Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати, пообрізала свої рослинки. Вчора в мене був день обрізок, тому що традесканції, ви знаєте, мають властивість витягуватися. Вони то були гарні великі кущі, і такі в них довгі коси вже звисали. Але ви знаєте, мені традесканції більш подобаються, коли вони ростуть таким красивим компактним кущиком. Тому вчора і обрізала Monkey Mask, і бегоніку обрізала, тому що вона таким великим уже оцим стирчала одним пагінцем, мені не дуже подобається. Тому я залишила ось таких малявочок чудових, ось таких манюсиків. Так, друзі, тому пообрізала, хочу зробити кущики пишнішими, щоб вони красиво виглядали. Ось обрізала, я садила разом, ось таку зелену садила традесканцію, ось така пухнастенька фіолетова, така гарнюя. Садила також ось Yellow Hill, ось така, і гібазис. Але ви знаєте, я помітила, що ось оця традесканція, так само як і зебріна, вони йдуть як ось ця зелена, вони йдуть як агресори, особливо оця зелена. Вона дуже швидко розростається і дуже заполоняє собою. Я бачила, ми коли їздили на південь відпочивати, то там люди садили прямо у квітники ось цю традесканцію. І вона там розпліталася. Ой, вибачте, зараз вікно прикрию, а то шумить. Розпліталася, заплітала все повністю отаку квітник і дуже наростала. Я це помітила, тому що вона забиває собою інші традесканції і заполоняє. Тому хочу посадити ось цю зелененьку, не знаю, як вона називається, і з оцією пухнастенькою, ось цією такою. Тому що вона так само так гарно наростає і заплітає собою. Зебріну хочу посадити окремо. Ось тут ще є гілочка, друзі, забула, як вона називається, з такими п'ятнами, тому що, ну, не дуже вона мені подобається. Я оце одну гілочку залишила, вона просто витягується, така, ну не дуже мені подобається такі. Тому небагато її залишила, оце гілочку підсажу до зебріни, хай вони разом ростуть. От, зебрінку також обрізала, був величезний кущ, але також він попускав такі довжелезні гілки. Я в тому році його також заново насаджувала, от, тому вирішила знову його обновити. Ну, ось тут я вже показувала, да, Yellow Hill і Гібазис. Я хочу посадити окремо, тому що вони більш такі тендітніші, знаєте, особливо Yellow Hill, вона так не дуже сильно наростає, ну, в общем, тому хочу її посадити окремо. Ну, і обрізала ось цю традесканцію фіолетову, звичайно, так, всі багато знають її.
Вона також вже попускала там пагінці. От, і я її обрізала, хочу також, щоб вона була таким компактненьким кущиком. Ну, бегоніку також вершину відрізала, і ще один пагінець. Хай нарощує коріннячко, побачу, чи підсажу до цих малюків, чи, можливо, просто окремо комусь потім віддам. От, тому хай наростає. Ну і Манкі Мас також порізала. Я вчора десь відео скидала, що пішов від стебла один рост, да, а інший такий височенький, не хочу я її заплітати, порізала, хочу, щоб був також пишний кущик. І також відрізала верхушку філодендрона Сільвер, тому що також пішов довгий такий пагін, і хочу його обновити, можливо, підуть крупніші листочки. Тому що він ріс, все було добре, але просто мені не подобається, що він нарощував такі маленькі листочки, хочу, щоб вони були крупніші. Ну і тут ось цей філодендрон чи синдапсус, оцей, ну, з салатовим таким, да, забула, як він називається. Ось такий, ось мій красунчик, дуже мені подобається колір, ну, взагалі, дивіться, такий лимонний, насичений, прямо клас, лимончик. Посадила вчора Томпсона, цей клеродендрум, ось такий манюнчик вже сидить. Ну, в общем, друзі, ось так все росте, все наростає. Вчора також посадила пагінці, мене напускали корінчики епіпремнум золотистий ось цей. Також його порізала, посадила, тому що також повитягувався. Ось цей вже витягнувся. Бачите, я отсадила один, щоб він... У мене є один кущ, мені дуже подобається, величезний. Я це отсадила, щоб ще один був. Ось, вже почав ось такий плететься, величезну таку пускає гілочку. Ось так, друзі. Це тут Бела, хоя Бела із хоєчкою Альбомаргіната. Я також їх весною обрізала, садила їх разом, от, щоб вони наростали. Ось такі листочки красивенькі. Бачите, ну, та просто зелененька. Плекрантус. Мені подобається в нього ця опушка така фіолетова, красива. Ось так. Гарнюнький. А, і зараз покажу вам, друзі, вчора садила сукулентики в один горщик. Ось так, ось такий в мене горщик, слоник. Стояв пустий, думаю, що ж він стоїть. І посадила сюди сукулентики. Ось посадила різдвяник, ось такий. Ось ця красула, здається, так.
Це мені Люба прислала подарунок, квіти з любов'ю, канал. Ось такий подаруночок прийнявся. Така красунечка, дивіться, вона така зелена із біленьким, така якась варігатна, класна. Ніби прижилася, вчора просто її садила тут разом. Це тут хавортія, така якась цікава вона, зелена. І така на сонечку, така прямо робиться, бачите, якась фіолетова. Ну, в общем, поки так будуть сидіти, а там розростуться, то, звичайно, різдвяник прийдеться відсаджувати, тому що він займе багато місця. Ну, ріпсалідопсис також від Люби пускає ось такі молоді пагінчики. Ось такий. Сидить він у мене поки що в торфі. От, такий він схожий більш на кокосовий. А, ні, не в торфі, в кокосовий ґрунт я осаджала, да. І він так швидко, знаєте, наростив корінчики і пускає ось новенькі ростики. Ось такий красунчик гарнесенький. Такий він мені цікавий, такий, наче, то, знаєте, палички <laughs> якісь. Прикольний. Так. Ну, ось такі адроміскус. Такий ось адроміскус. Пускає ось нові такі свої качалочки. Ось такий цікавенький також. От, дипладенія моя, ось уже підняла вушка, пускає вуса, ось така красуня. Тут напроти сонечка засвічує. До речі, ось ці голови також хочу позрізати і посадити також, тому що, бачите, вони вже витягнулися, звисають. Я не дуже люблю, як вони оце так звисають, такі великі. Хочу, щоб вони такою розочкою. У мене одна є там така красунечка, горшечок такий невеличкий, вона така, як квіточка на горшечку. І ось ці також треба вже їх відрізати і посадити. Тому, друзі, ось такі поки що новини. Ростемо, все добре. До зустрічі, друзі. Побачимось. Пишіть, коментуйте. До побачення. На все добре.